Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Хочу розповісти трошки про Шкоду Citygo. Коротше, тачка, від якої я в захваті. Я не очікував, що вона буде такою комфортною, такою економічною, такою технологічною, ну, оскільки, наскільки за свою ціну, да? І що я метр дев'яносто зможу спокійно в ній їхати. Ну, по габаритах вона така, плюс-мінус, коли ти їдеш сам, як Туарег. Тобто, якщо, наприклад, в Fiat п'ятсот ти реально упираєшся головою в стелю, тут взагалі ніч проблем нема, жодних. Кайф. І це real, це класно. А, мотор один літр, три циліндри, майже як на суперлегендарній а, Ямахі. <laughs> Ось. І, ну, він реально, його вистачає по місту. А розхід сьогодні пробки ось шість і дев'ять. Ось моментальний справа consumption, да? два і два зараз.